Так, всім привіт. Lanos. Будемо замінювати підшипник ступиці. Підшипник ступиці тут знімається барабан разом з самою ступицею, ну, в зборі. Відповідно, в самому барабані присутні самі підшипники. І сказав власник, що якраз по цій стороні підшипник мінявся. І скажіть мені, будь ласка, при яких обставинах це треба так забивати ковпачок, щоб його так пожмакати? Коротше, знімаємо зараз цей барабан. Е, будемо шукати ремкомплект. Під'їдемо, візьмемо інший ремкомплект. Поміняємо тут підшипники. І каже, що по цій стороні щось у нього щось ще там чвакає, дрібіжить. Тобто є варіант того, що там ще щось всередині в колодочному вузлі недобре зібрали. Ну і на черзі у нас емелька.
Так, я трохи в замішательстві. Е, підшипник дійсно міняли, але вся проблема в тому, що той бовдур, який ставив цей підшипник, я не знаю, де він його поваляв, чи він по землі перше поваляв. Коротше, цей підшипник і цей, і цей весь з піском. Я вам зараз повторав. Ця сторона вже нагризла піском раковини. Ця сторона таке відчуття, що, блін, вона на піску тільки їхала, дивіться, як все спилено. Це все згрижено. Як так, бляха, міняти підшипник, хрін його знає. Коротше, так поміняли підшипник, що насипали всередину до смазки. Я не знаю, миття тут не поможе. Може, воно раковин немає. В принципі, можу попробувати помити, але просто це дурна трата, напевно, буде часу. Ну, давайте попробуємо. Можливо, мийка від піску йому поможе. Зараз це треба ці два підшипники гарно вимити. І попробувати заново перепакувати цей підшипник нормально смазочкою. Ну і подивимося, чи буде він шуршати, чи ні. Кратерів немає. От щоб, знаєте, були б вибоїни кратерів, немає. Але на абразиві вона каталася, дивіться, все. А тут щось таке виглядає, наче як... Блін. Зараз ще може прийдеться все ж таки міняти. Зараза. Оце класно зібраний підшипник. <laughs> Так, один помив. Ну він так шуршить, бо він голий, без смазки. Зараз так само домиваю другий. Давайте витягнемо чистенький підшипничок. Давайте закладемо це і подивимося, чи буде він шуршати, чи сильно, чи ні.
А тепер давайте, це у нас жижа, яка була чиста криш, корпачок. Вимивав карбоклінером. Тепер подивимося, що було в підшипниках. Так, хай зараз рідина просочиться. А ну. І як вам такі о? Піски, всякі гранули, навіть і якась стружка. Я не знаю, чи це типа, дивіться, це на дні, це чистий корпус був. Це типа, я не знаю, як то, типа свідомий вредитель чи як. Зараз ще раз це помию, можливо, зараз наб'ю смазки, воно шуршати не буде. Так, Фенікс, термостійка смазка, вона гарно витримує високі температури, це спеціально для підшипників. Рубін, коротше. Е- я не, не, не стверджую, що вона якась там супер-пупер крута, найліпша в світі, але вона досить класно себе показала. І цією смазкою я змащував навіть рульовий механізм в Теслі, і все працює класно і чудесно. Е, плюс я вже на багатьох вузлах її використовував, гарно вона зносу, зносостійка, і вона навіть нагрівається, вона все одно як сопля, знаєте, тримається на поверхні, тобто не збивається в кучу, засихає, як зачасту це робить літол, а гарна жижка всередині. Тобто е, смазочка це файно, тому я її беру. Е, зараз ставимо, затягуємо, ну і перевіряємо, шуршить чи не шуршить. Е, то, що воно чуть-чуть так шумить, то із-за того, що там вже понагризало. Е, я не бачу резону поки що замінити цей підшипник, я власнику так і скажу, це просто для, для економії йому ж власних коштів. Хоча вони не є космічно дорогі, але підшипнику, в принципі, нічого не бракує, просто трошки на ньому намалювалася риска, і він так може трошечки. Бачите? В цілому підшипник добрий. Гуркоту немає, тобто кратерів на ньому немає. Якщо так взяти, і цей так само підшипник точно так само легонький такий шурхіт має. Звичайно, що ці підшипники, вони би мали бути тихіші. Переважно ці підшипники не є тихі, бо це є підшипники, мають бочоночні ролики. Тобто не шарикові підшипники, а бочоночні. Відповідно, вони все одно чуть-чуточку той звук мають. Ці підшипники шарикові, відповідно, ці тихіші. Е, на новій змазці чистий підшипник, я думаю, він притреться, він буде взагалі потихоньку.
Ну, чітко. Ну, бо він реально гарчав. Е, зараз зашплінтовуємо, ставимо колесо, тихай дідусь катається і має чистий спокій. Е, ну просто е, мені просто ж цікаво, на якому С Т О йому так підшипник запаковували, що тупо зразу нахерачили всякого піску, всякого шмельцю. Це просто амба. Ну як так? Це безсовісна людина, чесне слово. Е, скручую, зашплінтовую, забиваємо ковпачочок, ковпачочок я повистукував. То що <laughs> навіть ковпачок і то пожмагали. Просто, коротше, якийсь ірод це робив. Так, тепер у нас, щоб ви поняли, це не є погано, це, що вона так легонько шуршить, це не є катастрофа. Це бочоночні ролики. Не шарики, а ролики. Ця сторона навіть тихіша. Ну, звичайно, що мікрофон по-любому улавлює, що є шурхи трохи, але гарчати вона не буде. Е, по-перше, підшипник взагалі навіть був з того боку не притягнутий. Плюс херова туча стружки в ньому. Зараз ми то все повимивали. Кратерів немає, тому я не бачу доцільності зараз його міняти. Щоб ви поняли, що буває, коли бочонок е, може дістати невеличкі грани, якщо його сильно там перетягнути чи не дотягнути, і він йде на перекос, то тільки одна сторона може мати чуть-чуточку, типу, як знаєте, примнутості. Відповідно, коли у вас все добре і все гарно змащено, у вас потім це діло може гарно прикататися, і навіть цього шурхоту вже більше і не буде. Тому замінювати підшипники за того, що там просто було стружка, нема вибоїн кратерів. Замінюється підшипник тоді, коли є вибоїни кратери, критичні. Якщо, наприклад, це є шариковий підшипник, і він не має куди дожиматися, до, підтискатися, відповідно, там, звичайно, йде заміна, навіть якщо є знос. Тут же на зносі можна, якщо що, підтягнути. Е, типу, підвести ще трошечки, підтягнути цей підшипники між собою, їх типу, підтиснути. І вони тоді працюють нормально. Головне їх правильно, не, правильно затягувати, не перетягувати. І тоді у вас буде чудесно. Так, добре, знімаємо, дзвонимо, хай дідусь забирає цю машинку, хай катається. В його цілях це з головою хватає кататися і горе не знати. А нас далі заїжджає емелька. Тут у нас, скажімо так, невеличке Т О. Так, емелька. Шрус. Поміняти резинки глушника, паливний фільтр, фільтр масла, масло.
Е, так. Треба подивитися, підпаяти заглушку бампера заднього. І на глушник у нас оце з'єднання, підніму, покажу. І у нас є поліровка фар. Я не знаю, чи я встигну сьогодні ще з поліровкою. Давайте почнемо з цього. Скільки встигну. Бо то треба зняти фари. Бо тут на автомобілі це полірувати буде трошки складно. Ну, на, на, на рахунок того, що їх треба порядно спиляти, бо є дуже багато таких от тріщинок. І це все треба гарно спилювати. І таке саме тут. Тут менше поблазили, теж зацарапане. А з цього боку вже таке порядно облізло. І власне, хочу, щоб я зразу завіз на тяжку плівкою. І плюс у нас ще кардан рульовий треба ще поміняти. Е, тому давайте почнемо банально з масла і фільтрів. А тоді вже доберемося до шруса, глушника і кардану рульового. Скажімо так, зробимо те, що встигнемо сьогодні, а решта, якщо не встигнемо, то буде замінюватися, наприклад, в інший день. Ну там чи поліровка фар. Погнали, піднімаємо. Хочеться щось почати з простого. Думаю, та поміняй перші фільтра. Фільтр, ладно, це во. Масляний і фільтр паливний. Ну, я не кажу, що вже що тут стоїть, як то кажуть, дешевша версія, бо датчик наявності води тупо лежить збоку. Е, його, щоб звідси відкрутити, є проблеми. У нас патрубки вже тут щось ліплені герметосами Віктором Рейнсом. Ладно, тут я зараз цих, якщо що, з фільтрів відкручу хомути. А отут що за нанотехнології, блін, на турбіні. І мені його в цих гусах треба зняти, інакше я фільтр не зніму. Будемо пробувати знімати, а що робити. Але є щось чуйка така, знаєте, трошки нездорова, блін. Як я не люблю такі, коли починаються такі пригоди. Ладно, відкручуємо один датчик від'єднав, зараз це від'єднаю. Хомути і пробуємо акуратно зняти. Без приключень. Отут, походу, щось вламали і вже, бачите, наваляли герметоса по повній. І тут герметос, і тут герметос, і тут герметос. Ой, тюнінгісти, блін. Так, щоб повністю не знімати, легонько припідняв догори, попускав хомути інакше. Ну просто нереально зняти звідси фільтр. Так, фільтр зняли. Зараз перекручуємо на цей фільтр хомут. Власник далі взяв фільтр по цій же фірмі, знову без отвора під датчик.
Перекручуємо хомут і ставимо на місце. Так, фільтр на місці. Все решта назад законектили. Зараз беремо насадку на фільтр, відкручуємо цю кришку. ка ел триста тринадцять, це для тих, хто буде питатися, що це за фільтр, який. Це типу аналог без датчика, без отвору під датчик. Так, далі. Це у нас масляний ікс триста вісімдесят ді. Це у нас масляний фільтр. Так, новий фільтр, нові колечки. Колечко оце велике, колечко тут на кінчику міняється. Все, закручуємо назад. Так, щоб злити масло, знімається цей захист. І тут пробочка. Злили масличко. Чорненьке, але досить непогане таке, знаєте, бо бувають смоли зливаються. Тут ще відносно не смола. Так, зараз закручуємо пробочку, хай докапає. І переходимо до глушника. Глушник у нас суть в чому? Прогнило у нас тут такий фланець своєрідний є, бо тут є типу шайба, і на цій шайбі цей хомут стягує. Тут хомут полукруглий. Тріснув і хомут, як бачите, так само і прогнило у нас, прогоріла труба. Тобто ми зараз легонько цю трубу чпінь-чпіньк і сюди вставляємо ось це з'єднання. Концерн ВАГ. А то і пише ВАГ з'єднювач. От придумав такі хомути. Вони непогано ходять і це як непогана альтернатива ремонту цієї труби. Так, хомут зняв. Ось такий веселий інструментик. Зараз ми його звідси заховаємо легше. Ох, так, одною рукою треба притримувати. І воно весело пензлює. Ну, ті, хто херососили дуже сильно Дніпром. Ну, нормально, мені подобається. Все, з'єднання готове. Не переживайте, кардану воно тут не заважає, бо кардан він тут так конкретно гуляє, бо редуктор на жорстко закріплений, підвісний на жорстко закріплений. Тобто у нього ходу на цьому кардані, окрім цієї муфти, немає ніякого. Ну і більше ніде він тут не заважає, цей хомут, все чотенько зажало, тримає. Що? Обалденний спосіб ремонту. Так, у нас ще залишається зараз ці резинки поміняти. Вони, крім того, що позлітали з кріпежів, то ж їх порвало. Тримаються по факту за рахунок цих резинок. Точно така сама ситуація тут. ем ел триста п'ятдесят до максимального рівня у нас зайшло вісім і чотири літра, неповних там вісім з половиною літра. Так, добренько.
Піднімаємо назад, зараз ще поставимо резинки. І у нас чекає сама мені неприємна робота, це заміна шруса. Бо одне діло це робити на легкових автомобілях, друге діло це робити на позашляховиках. Там треба руки порвати так конкретно, щоб його поміняти. Так, я ніяк не можу відкрутити цей винт, прийдеться його зараз висверлювати, друзі. Це вам яскравий приклад того, коли це резинка кріплення глушника. Банальна хрінь переростає в небажаний секс. Це не гайка зверху, щоб ви поняли, це закладна закльопка, і вона прокручується. І я вже і кліщами тут хапався, і ніхіра не допомагає. Зараз будемо її висверлювати. Так, ця сторона є. І ця сторона є. Висверлили, поміняли. І от вам яскравий приклад. Як, бляха, вроді би проста херня переросла, блін, в годинні, давай так, години кохання. Ну, не година, десь хвилин сорок я десь бавився з цим. Бо туди і не так просто дрелькою залізти. Я злий капець, блін. На сраному місці, блін, просто банально провернулася гайка і все. І її видірнути не можеш, блін, бо можна розламати корпус, там корпус пластмасовий кронштейн. Фух, є, зробили. Так. Що у нас лишається? Шрус і кардан, блін. Так, зняли роз'єм з датчика. Фільтрів у нас там бомбочка чистесеньке, новесеньке. Е, винт один, винт другий. І витягуємо догори. Ну і заодно хомут відпущений. Все, у нас є доступ до кардана. Зараз мається на увазі кардан рульового вала. Зараз нам треба саме основне <clears throat> це якусь зробити помітку, відбити, бо якщо верхній у нас інакше не поставиш, то нижній можна, як то кажуть, промахати пару зубчиків. Бо якщо треба подивитися, якщо там є ця лиска, і на зворотній стороні ця лиска відповідає, то нам повезло, якщо її там немає. І треба, бо і, і шліци можна там промахати вліво-вправо, то буде забава. Зараз треба буде легенько чуть-чуточку довернути вал, щоб цей проріз якось хоча б позначити чи маркером, чи чим. Це у нас на розборці власник взяв, ну як у нас, на розборці взяв власник карданчик, хрестовинки просто бомбічні. Шліци всередині от на цьому участку так само бомбічні. Ця ж Частину, якщо верх ще півбіди, то низ уже там щось там, якісь гаєчки підварили. Виглядає ось таким чином. От, шайбочка підварена. Тобто і там, і там. Тобто кардан, е, хрестовина на цьому кардані вже мінялася. Ну і тут ось все ж таки є люфт на цьому кардані, попри те, що вони його робили. Добре, давайте попробуємо відкручувати. Поспішив я ставити захист, <laughs> назад зняв, бо треба зняти нижній кардан, і він так плотно сидить, що що я би з ним не робив, я його не можу вибити. Болт я повністю зняв, а він не йде ні в яку. Так що зараз будемо його звідси вибивати ударну викруткою, будемо легонько товкати. Бо зверху, скільки я не товкаю, я не можу його рушити. Ну, зверху він типу там виліз з шліців, нижні шліци я не можу вибити. І теоретично тут є такий виступ, направлялка, що там промахати теж не може, що воно мало би зайти легко. Добре, давайте вибиваємо. Вибили. Як то на відео класно швидко виходить, правда? Фокус. Ось такі то шліци. Забиваємо новий. Називаємо це так, вродили, нарешті. Закрутив, затягнув. Все чотенько. Шліци попали. Все типа нормасик. Ну. Так. Так, десь так. Чи не так? Тако. Так. Ровно. Ровно. Все, фа. Попали. Так, добре. Ось так то. Не все так просто, як здається, два болтика. А хера, хера болтики, блін. Не все так легко. Верхній шліц легко вилазить, а от нижній, блін, його пів біди вибити, а ще назад його завтулити. Ото ще гімор. Тут є люфт, такий явний. Люфтує. До речі, хрестовина люфтує ось тут во десь. Ага, отако. На цих осях люфтує хрестовина. І її вже міняли, бачите, тут вже таке наварена шляпа.
Вилізло. Ладно, добре. Є, поставили. Збираємо той фільтр все назад на місце. То для тих, хто казав, це, що ви поняли, ML триста п'ятдесят. О, я вже відкрутив. Пішло, пішло. Щоб ви поняли, яка жесть. Отак заржавіла гайка. Насадка ось таким перехідником на такий здоровецький квадрат. А? Слабо? тридцять шоста башка. Так. Повід'єднували обов'язково ті всі шланги, щоб у вас тут все було вільно, без натягів. Щоб у вас цей шарик все опертий, тут я підпер на всякий випадок, щоб більше не вивертало. Ногою вивернуто. Шрус ми витягнули. Зараз це все маємо акуратно робити, щоб, не дай Бог, не влупити по датчику. Е, так, у нас верхню шару від'єднали. Ось тако це відбувається приблизно інакше. Інших варіантів я не бачу, бо ту шару зняти це любов шита. Тим паче це такі речі від'єднувати. Е, це, як то кажуть, акція одностороння, що можна і укіндохати. Якесь болото. Е, суть в чому у нас цей шрус ось тут во, має офігенний люфт. І люфт не тільки не всередині, а люфт в цьому. Відповідно, шарики перекотуються і щолкає. Власник пожалівся, що у нього при повороті колеса, коли він рушає, щолкається колесо і всі здираються. Це його все не стурбувало. Тому він взяв новий шрус ес ка еф. Зараз ми його мусимо поміняти. Працюємо. Так, старий шрус, який це ми зняли. Новий пильник залітає, нове колечко, хомутик. Зараз інтегруємо. Ух, все падає. Новий шрусяку. ес ка еф. Ага. Як бачимо, нічого тут не похерачено. Так, все, пильник заобжав, натягнув. Назад трубочки позакладав, зараз закручуємо шарову і закручуємо центральну гайку. Е, обжимали обжимними такими на хомути, забивали ось такою штучкою. Різьбу не коцає, треба її переробити в молоток. Латуняка. Єдине, що гайку я буду ставити стару. Ну, я думаю, тут без е, роз'яснень ясно. Яка шайба прилягання, площина гайки, а це ось шляпа, що ес ка еф дала в комплекті, позорно. Ставимо нормальну мощужну гайку.
Так, мене завтра не буде, тому зараз, якщо навіть би я би зняв би відполірувати фари, я все одно, по-перше, вже така година, що я ніде не завезу їх на перетяжку, а завтра мене не буде. Е, швидше всього, е, з поліровкою фари, перетяжкою плівки теж буде з понеділка. Зараз буду дзвонити власникові, щоб, ну, скажімо так, поставити перед фактом. Тобто, в принципі, на сьогодні по технічці цей апаратик у нас все. Дзвоню власнику. Так, тут хвостики обламані. Вже тут пробували паяти. Тут якийсь то лі пом, то лі що пластик, коротше, паяється так собі. Я припаяв, хвостик відламався. Коротше, я вирішив впаятися в пружинки, вигнув їх тако, такими хвостиками. Чотири штуки нержавіючі пружинки, я думаю, тримати буде з головою. Плюс тут ще є поводочок. Зараз поводочок защелкаємо сюди і пробуємо закладемо. Все, застібнулося як по заводу. Чотенько. Так, ну що, все. Нарешті за ці, за ці дні у мене вперше наша машина загналася в гараж. З понеділка, друзі, я роблю, як то кажуть, перерву на тиждень. На тиждень автомобілі поки що брати не буду, тому щоб не дивувалися, на цей тиждень не розраховуйте. Можливо, через тиждень. Можливо, якщо встигнуть, бо в мене дещо тут буде ремонтуватися, тут все буде перерито, тому е, просто банально не буде заїзду навіть на той же підйомник. На дорозі машини робити я не буду, так що вибачайте. В крайньому випадку, якщо що, якісь там такі ремонти, діагностика, то півбіди. То, що стосується підйомника, в ближайший тиждень, вибачайте, заїзду на нього не буде. Наразі дякую, якось так, всім па.